Мої вітання, друзі, на ремонті фари від трактора чи комбайна, я не знаю. Тут стоять світлодіоди 10 ватні XML-T6. Давайте перевіримо їх. Один справний. Перевіряємо за допомогою саморобного приладу. Так, другий у нас несправний, він в обриві, третій у нас теж несправний. І четвертий справний, 2,3 вольта показує. Тобто будемо міняти всі чотири. Так, і ставити ми будемо нові світлодіоди XML-T6 10 Вт. Міняти будемо за допомогою спеціальної підставки для випаювання деталей. Вона нагрівається, звісно, прогріваємо корпус алюмінієвий і знімаємо світлодіоди, наносимо флюс і, звісно ж, припаюємо світлодіоди. Флюс не наносимо, олово не наносимо, тому що тут потрібно, щоб тепловіддача була добра. І припаюємо, поки у нас припій розплавлений, центруємо, формуємо все, полярність теж зберігаємо все. Далі ми обережно піднімаємо плату, чекаємо, поки застине все. І далі ми перевертаємо на іншу сторону і теж таким самим макаром знімаємо несправні світлодіоди. Все, вони прогрілися на підошві, і ставимо нові. Звісно, наносимо флюс для якісної пайки. Все, полярність зберігаємо і трішки їх отак центруємо, присаджуємо, щоб все було якісно і воно не відпало під час роботи, тому що нагрів тут доволі таки потужний. Загальна потужність 40 Вт дальнього прожектора. Так, провід у нас відпав, флюсовий від нагріву. Це не біда, ми його підпаюємо і будемо перевіряти. Подаємо від лабораторника живлення. Як ви бачите, у нас матриця запрацювала. Трішки відверну, щоб вона не сліпила вас. Так, все нагрівається, довго не буду мучити. Як ви бачите, вона працює і буду віддавати власнику. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.